Коли ти вибираєш бюджетний ігровий монітор, ти хочеш, щоб кожна гривня була витрачена з користю, щоб взагалі не було нічого лишнього, з чого тобі не потрібно, і щоб монітор був максимально хороший за ту ціну, яку ти його купляєш. І сьогодні у нас на огляді саме така модель, це є QUBE Overlord G25F180Plus. І приставка плюс тут не просто так, але за це ми поговоримо злегка пізніше. Ідея зробити огляд на даний ігровий монітор виникла взагалі спонтанно. Ми сиділи з підписниками на стрімі, вибирали бюджетні ігрові монітори. Якби що, ви можете підписатися на наш канал і також приймати участь в цих стрімах. Дивились на бюджетні ігрові монітори там за 5-6 тисяч, і мені один підписник пише: у тебе колись був огляд на QUBE Overlord G25F180, і мені він справді подобається, що про нього зараз кажеш, бо давненько він тебе був, можливо, є якісь цікавіші моделі. Я кажу, ну за свою ціну він реально топовий, давай зайдемо подивимося на нього. І ми заходимо і бачимо, що є вже нова модель, а саме версія Плюс. І ми сиділи хвилин 20, дивились, чим вони відрізняються, адже вони справді, саме компанія Qube, зробила дуже багато нововведень і ціну взагалі не підняли. Посилання на даний монітор я залишу в описі під відео. Також там буде промокод на знижку 5% на всі монітори Qube в магазині ARTLINE. І з даним промокодом цей монітор просто не має конкурентів. Можете просто реально зайти, використати промокод і скажіть, який монітор ще має такі характеристики за дану ціну. А в нього є дуже-дуже багато козирів за те, що він продається. І давайте по порядку. Чим відрізняється взагалі дана модель від попередньої? Як ви розумієте, версія плюс тут не просто так, адже це є така обновлена модель. На мою думку, коли в монітора є декілька ревізій, тобто декілька версій, це вже версія плюс, тобто наступна, це завжди круто, адже це не є нова модель і в нього вже забирають такі дитячі болячки. І тут це також все зроблено. Це у нас забрали дві таких світящих, вони були в попередній моделі, тут такі дві LED-стрічки, які мені особисто не дуже подобались. Так, тепер монітор у нас виглядає дуже і дуже мінімалістично. Рамочки у нас тонесенькі, панель у нас тут IPS, що дуже і дуже круто за таку ціну. Частота оновлення монітору у нас 180 Гц і час відгуку 1 мілісекунда. Також в даному моніторі цілком переробили дизайн задньої кришки. Він тепер справді у нас ігровий. Тут є кріплення під кріплення веса. Тобто, якщо вам ця ніжка не подобається, ви можете його собі поставити на кронштейн. Монітор дуже і дуже легкий, тому ви можете з легкістю брати навіть бюджетні кронштейни, все буде окей. Так, тут немає якихось регулювань там дуже сильно вліво, вправо, там по висоті. Це є справді просто бюджетний монітор. Тут вирізали все, щоб ціна була максимально доступною, щоб тільки були круті, класні характеристики. Ззаді є ще аля входи, ніби тут мали би бути якісь динаміки чи вентилятори, типу для охолодження, але це є просто, я так розумію, декоративні вставки, адже динаміки тут немає. Ну, якби тут ще були динаміки, я би цей монітор зараз тут прям казав, що ну просто немає конкурентів. Хоча, напевно, навіть і без динаміків <laughs> так і є, адже з даною якістю він виглядає справді і справді дуже цікаво. IPS, Full HD і діагональ екрану у нас тут 24,5 дюйма, чого для Full HD, Ну, скажімо так, уже це максимальна діагональ екрану, з якої можна брати собі Full HD монітор, адже якщо візьмете більше, буде видно пікселі. З даною діагональю монітор є злегка більший від своїх конкурентів, адже здебільшого монітори йдуть 23,8, тут у нас 24,5, що є злегка більше, тобто площа вашого монітору буде більше, і більше інформації буде поміщатися, вам буде її краще видно, що є також хорошим плюсом. І це тільки візуальні зміни, а у нас тут є ще зміни по начинці. У нас тепер тут яскравість не 250 кандел на метр квадратний було в попередній моделі, а 300 кандел на метр квадратний, що за його ціну є просто, ну, напевно, дуже великою рідкістю. У деяких режимах його яскравість навіть перевищує 330 кандел на метр квадратний, але ті режими, ну, мені особисто дуже подобаються. Наступне, що змінили у даному моніторі, це цілком перероблене нове меню, яке стало ще практичнішим. Є дуже багато нових ігрових режимів. Якби що, як ви купляєте даний монітор, для початку виставте собі режим sRGB, подивіться на його натуральні кольори, можливо, вам сподобається, особисто я використовую завжди режим sRGB. Є багато ігрових режимів. Тут також, так як це дуже ігровий монітор, можна overshoot виставити не як у звичайних моніторах, там є у вас 3-4 опції, швидкий, дуже швидкий, нормальні, тому подібні речі. Тут overshoot регулюється з точністю від 1 до 100. Тобто ви можете поставити overshoot 18, 26, 44, 98, який вам тільки завгодно, можете налаштувати його під абсолютно свої потреби, що є дуже також такою великою рідкістю у таких цінових категоріях. Звісно, у нас тут є AMD FreeSync, G-Sync, Adaptive Sync, тобто є дуже багато ігрових технологій, щоб ваша картинка була максимально плавною, без ривків, і все було би дуже і дуже добре. І даний монітор реально з цим дуже добре справляється, він є справді, ну, на мою думку, таким ігровим. А які ще фішки і особливості є в даного монітору? Ну, давайте розбиратися в його точних технічних характеристиках. Для початку про комплектацію даного монітору. У коробці є абсолютно все, щоб його відкрити і відразу підключити до вашого ПК. Процес збірки займає буквально одну хвилину, потрібно прикрутити тільки один гвинт, ніжки і все, монітор стоїть на столі. У комплекті є зовнішній блок живлення, що є доволі хорошим плюсом, адже якщо щось станеться з блоком живлення, його можна просто замінити. Але й за це не варто переживати, адже гарантія на даний монітор 36 місяців у магазині ARTLINE. Також хорошим плюсом даного монітору є те, що можна його напряму підключити до станції резервного живлення, тих самих Bluetti чи EcoFlow без інвертора, і він буде споживати набагато менше енергії, плюс він є дуже і дуже економічним. Ще що мене здивувало з комплектації, це те, що із ним іде DisplayPort кабель, а не HDMI, що в даній ціновій категорії є також дуже великою рідкістю, зазвичай ставлять HDMI. В принципі, для Full HD, що HDMI, що DisplayPort практично одне й те саме, але класно собі мати хороший якісний DisplayPort кабель для того, щоб мати собі 180 Гц і Full HD. Не забуваємо відразу після підключення даного монітору зайти в налаштування дисплею і виставити тих 180 Гц. Також можна виставити собі 10 біт, але цей монітор є 8-бітним, тому це є лишнім. Можна залишати 8 біт, 180 Гц, і все у вас буде чудово. Якщо до його точних технічних характеристик, це у нас є Full HD монітор з діагоналлю екрану 24,5 дюйма. Матриця у нас тут стоїть IPS, підсвітка у нас тут є LED.
Покриття у нас тут матове, тому ви не будете бачити себе у даному моніторі, коли ви будете грати, що є також хорошим плюсом. Час відгуку даної матриці у нас 1 мілісекунда, співвідношення сторін, звісно, 16 на 9, частота оновлення, як я вже і сказав, 180 Гц. Так як це у нас IPS, то кути огляду у нього дуже і дуже хороші, не вау, але повністю вистачає, ніколи, знаєте, такого не було, щоб я сказав, я чогось не бачу. Що реально круто у даному моніторі, це його яскравість. В середньому вона тут 300 кандел на метр квадратний. Є в деяких режимах більше, в деяких режимах менше, як я і казав, також може бути навіть 330 кандел на метр квадратний у режимі HDR, але то такий підспецифічний контент іноді може пригодитися. У меню можна виставляти собі різні ігрові режими і професійні режими, що вам більш потрібно буде під ваш сценарій використання. А от контрастність виробник заявляє 1000 до 1, що є також доволі хорошим плюсом. З виходів це у нас тут є 2 HDMI 2.0 і один DisplayPort 1.4, плюс є один джек 3.5 для навушників. Регулювати гучність навушників можна напряму з джойстика на моніторі. На рахунок захисту зору у нас тут є Flicker Free, Low Blue, що є доволі хорошим плюсом, адже коли ви граєте дуже довго, ви можете собі понизити рівень синього і ваші очі не будуть так сильно стомлюватися. І якщо ви думаєте використовувати даний монітор від інвертора, то через блок живлення він буде споживати всього 36 Вт, що є дуже і дуже небагато. Якщо вам потрібний кронштейн до даного монітору, то тут використовується VESA 100 на 100, це також потрібно рахувати. Монітор є дуже і дуже легким, там менше 3 кг, тому можна брати бюджетненький собі кронштейн і не переживати. Коли ви захочете пограти на даному моніторі, тут є багато ігрових режимів, тобто кольоропередачі, ви можете собі вибрати ту картинку, яка буде подобатись саме вам і буде підходити саме під вашу гру. Є ігровий приціл, який можна поставити поруч всіх вікон, можна також поставити собі показники FPS і тому подібні речі, ну дуже багато всяких ігрових фішечок, що вам може також знадобитися. Звісно, FreeSync, G-Sync і тому подібні речі, і Adaptive Sync, звісно, нас також підтримують. А коли ви захочете попрацювати на даному моніторі, то також на нім це можна зробити. Так, це більше ігровий монітор, але якщо хочете попрацювати, можна. sRGB у нас тут покриття 95%, чого в принципі достатньо для такої мінімальної роботи. Хотілося б, звісно, 100, але маємо 95. Ну, скажімо так, тут більше дивились на ігри, щоб можна було пограти з максимальним комфортом за дані кошти. На мою думку, за дану ціну цей монітор справді варто розглянути, адже аналогів у нього є не так багато. І от справді це той варіант, коли ти отримуєш максимум за свій бюджет, а бюджет доволі-доволі невеликий. Якби що, нагадую, посилання на даний монітор є в описі під відео, можете зайти і оглянути на його точні технічні характеристики, якщо ви щось не зрозуміли у відео. І справді можна такий монітор собі купити. Мені, от я на нім працював, я на нім грав, і це все на нім можна з легкістю робити. Картинка в нього дуже така приємна, у ігрових режимах вона насичена, у sRGB режимі, тобто у робочому режимі, вона така нейтральна, можна на нім якось навіть нормально монтувати. Звісно, sRGB у нас тут не за 100 плюс відсотків, але все одно доволі і доволі непогані показники за дану цінову категорію. Плюс у нас тут як таких дуже сильних засвітів нема, що для IPS взагалі рідкість. Є деякі монітори, які злегка дешевші за цей, але я дивився відгуки, що у людей там твориться. Боже, там такі засвіт, іноді монітор може бути просто жовтим засвітом. Ну, ми на стрімах це розглядали, і то виглядає ну дуже і дуже неприємно. Тут ніби з цим все має бути чудово у моєму екземплярі. Взагалі, ну, як таких питань нема, це є продажний екземпляр. У вас, скоріше всього, буде все також.
Якби що, гарантія 36 місяців, можна з легкістю обміняти і жодних проблем бути не повинно. Але судячи з матриці, яку я бачу, тут усе з цим повинно бути на дуже і дуже хорошому рівні, особливо за ту ціну, яку він продається. А на цьому у нас, в принципі, на сьогодні все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. Там ви можете запитати нас про якісь монітори, там ви можете запитати щось на тему ПК і тому подібні речі. Там також будуть сповіщення про стріми, якби ви хотіли до нас завітати і дивитися щось з нами на стрімах, якусь техніку, монітори, наприклад. То посилання на наш телеграм буде в описі під відео, можете зайти і підписатися. Буду вам дуже сильно вдячний. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивились це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку. Щасливо!